Шановні присутні, ми зібралися з вами сьогодні з такого серйозного приводу. Значить, представлю вам зараз, значить, Василя Дмитровича на посаду директора дитячої юнацької спортивної школи. Значить, наказ по відділу за номером 1Б від 2 січня 2014 року. Підстава наказу: рішення сесії Софіївської районної ради від 27 грудня 2013 року. Номер 324-31/4. Значить, зараз, Віталій Володимирович, прошу вас передати всі справи, ввести в курс справ. От, покажете, розкажете все. От, якщо питання, які будуть, треба вирішувати питання, будемо ці. Василь Дмитрович, у вас є якісь питання, якісь?
Побажання, <coughs> щоб ми співпрацювали всі як одна команда.
Да.
Як футбольна команда, наприклад, співпрацює один за всіх, всі за одного, так щоб і ми теж один одного підтримували.
Питання по прибиранню, у нас нема прибиральника. І сторожів нам треба.
Значить, з приводу цього питання, значить, листи підготовані і направлені в фінансове управління райдержадміністрації в грудні. Це десь там, да.
Під кінець грудня ми його ще робили.
От. І я так думаю, що найближчим часом питання це буде вирішено.
Ну, це питання вирішується 5 років, я знаю.
Ну,
Я знаю, що ці должності є, і треба брати людей, то що ту ніч автовокзал ограбили, і ограбили в автопарк і офіс. У нас тут все шатке, нема тут обладнання.
заходи, які щодо збереження майна.
Винуваті ми будемо.
Так,
Ну так чи ні?
Ну, да, так.
да.
Те, що ми надбали, можуть за одну ніч все вигребти і прийдемо будемо кліпати.
Так а вакансії ж є такі.
Вакансії є, але на сьогоднішній день немає фінансування цих вакансій.
Вакансії є, ну.
Тобто питання піднімається, щоб із січня цього року ці вакансії були профінансовані.
Кошти заложені тільки на тренерів.
Да.
Да.
І все. І на робітника на одного.
Так, ну і ще тепер, Василь Дмитрович, ну, значить, ви несете тепер повну відповідальність за певну ділянку роботи, за кожну людину, яка працює тут, і питання всі, які стосуються кожного працюючого, ну, треба в них, як кажуть, вникати, вирішувати,
І за дітей.
да, і діти також, да. Подумати треба, можливо, про, я так думаю, можливо, це з 1 вересня, про розширення
Секцію, відкриття нових секцій.
секцій. Можливо, там легка атлетика. Ну, да,
Відділення.
Ну, є вже у мислях.
подумати треба. Тому що процент охоплення, ну, у нас, я вам скажу, ще не той, який,
Дерево розбив.
У нас розвинений тільки футбол.
да.
Ну, і важка атлетика.
Ну, важка атлетика, да.
А так, щоб ще
Грали в доміно.
Загальний відсоток охоплення по спортивній школі від кількості 12%.
У нас 12.
Всього нашого.
Так як і районні всі заходи охоплюють наш стадіон, то треба теж мати на увазі, співпрацювати і не за безкоштовно, а думати, як содержати нам ДЮСШ. У нас не поступає ні одна копійка, і ми все на спонсорській допомозі. Сьогодні їх є настрій, вони допомагають. Завтра нема, вони кажуть, шукайте самі. Те саме Жовтневе поїхати, чи в будь-який кінець змагань поїхати нам треба за даром, ніхто нас не везе і нема у нас змоги содержати школу. Так що треба проводиться якийсь захід, значить треба на якихось умовах його проводити. Вони провели захід, піднялися і забули до слідущого заходу.
І все.
А те, що там он розетка висить, хтось може полізти та вб'є, хто буде відповідати? Комунальний заклад райради, вони відношення ніякого не мають. Чи там хто по стадіону їздить, піднімають нас тренерів, і всі ми збираємося.
Повну відповідальність несе балансоутримувач. Тобто ми, відділ освіти і
Я розумію.
як керівник закладу.
Ну, коли касається, коли впало дерево сюди чи що, ніхто сюди не приїхав і не побачив, ми все задокументували, все шифер подавило. За чиї кошти? За кошти тренерів і робочих. Все це зробилося і я ж кажу, що добре, що так. А коли коснеться, що вон провода попадали, були, лежали, це добре, що підключали все, тут діти все время. Коли когось уб'є, не дай Господь, то хто буде відповідати?
Та, тут чуть не згорів стадіон був.
Да.
А, тоді проводку.
Ти що, це ж тоді ж було таке, що погорів і комп'ютер, все.
Ну, да, це як заходи які.
Бо вони включили, да, воно не видержало через нашу.
Шановні, я дякую вам за За те, що ви вислухали. І я вас також вислухав, я вас почув. Ну, обіцяти я не можу, що все зробимо так, як всі питання вирішуємо, бо є такий ряд питань, які вирішить, ну, я вам прямо скажу, що я не в змозі. Що ми зможемо вирішити, чомусь там допоможемо. Ну, я вам прямо кажу, що все ж, звісно, все не вирішиться одним махом. Значить, Василь Дмитрович, бажаю вам наснаги, творчих успіхів, взаєморозуміння із колективом. Ну і всього самого найкращого.
Да.
Всім дякую, всього найкращого всім.
Да. Да.